На початку квітня комунальне підприємство «Зеленбуд» розпочало підготовку до висаджування близько шістдесяти тисяч квіток у Житомирі.
Вирощуємо ми такі культури, як чорнобривці, сальвія, алісум, катарантус. Пробуємо в цьому році. Зараз рослинка себе показує досить непогано. Подивимося, як вона буде себе почувати на квітниках. Якщо все піде добре, то будемо замовляти її, вирощувати її на наступні роки.
Квіти прикрашатимуть, зокрема, широкі зелені зони, сквери та об'єкти, що перебувають на базі Житомира. Також кожного року підприємство вносить нові зміни до асортименту. Через клімат комунальники вирішили додати і злакові рослини.
Це у нас є колосняк, є вівсяниця, пенісетом вирощуємо. Окрім того, такі рослини ми закуповуємо і протягом року ми їх можемо так само досаджувати і збільшувати їхню кількість, щоб квітники у нас стояли максимально довго зеленими, красивими.
Посадку однорічних рослин розпочнуть вже з середини травня, відповідно до погодних умов. Багаторічні ж рослини прикрашають місто вже з квітня, пояснюють в управлінні.
Зараз ми закінчуємо посадку багаторічних і будемо вже переходити потрошку на однорічні. Протягом літа ми будемо підсаджувати, якщо десь якась рослинка пропаде. Ну і паралельно будемо продовжувати багаторічні, ті, які можна висаджувати з закритим комом, тобто в горшках.
На цей рік для ка пе «Зеленбуд» виділили близько п'яти мільйонів гривень, які витратять на рослини, догляд та вирощування, аби прикрасити вулиці міста різнобарвними квітами. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал Ск один.